Вже скоро сезон глибокого рихлення, і пропоную вашій увазі наш fortis тисяча п'ятсот до тракторів від вісімдесяти кінських сил. Ось так він виглядає. По кольорам можете вибрати самі: червоні, помаранчеві, зелені, сині, на будь-який смак. По технічним характеристикам: вага сімсот п'ятдесят кілограмів, посилена рама сто на сто, шістерка товщина, діє система захисту рами. Один болт основний і три зрізних. По робочим органам: стійка сімдесят п'ять сантиметрів, плавник наварений, крила з регулюванням висоти, долотос, наплавка із термайту, товщина тридцять, сталь сорок п'ять. Позаду два тандемних катка, двісті дев'ятнадцята труба, п'ятерка товщина, кіхті десять міліметрів товщина, двадцять сантиметрів висота. Ось так він виглядає. Також діє система зближення у вологу погоду. Ціна бомба, в наявності велика кількість, готові до сезону. Телефонуйте.